Спроба номер два. Он грязний як чорт, блін. Що ж воно, блін, чи з телефоном що, не пойму. Чого коментарів нема. Бублик! Бублик! Іди до, на стрім. Бублик. Бублик. Ти заходиш? А? Бублик, заходь. З нами побесідуєш. Ах, так. А ну пишіть, що воно, блін. Це в мене щось з телефоном, чи щось я не пойму, блін. Вроді б то там включені і коментарі, і все. Чого воно, блін, не хоче, я не пойму, блін. Що тут треба йому зробити? Собака дика. Що ж воно з телефоном? Блін, немає як і пообщатися. От собака. Це Бублик, мать, винуватий.